3 дня така була погода неясна. То дощ, то сонце, то дощ, то сонце. Вчора в 12 годин виходжу, знову дивлюся хмари. І думаю, що робити, бо ж і людей запросили, і хотілося б, щоб це святково було. Ну, те, що ми думали сказати, вже Сергій сьогодні сказав, що дійсно зараз наш час нелегкий. Ну, є багато проблем нашої держави, і в нас, можливо, є, але ну, дякуючи людям, дякуючи Богу, там люди подарували цей майданчик для того, щоб для дітей. Те, як ми говоримо, майбутнє для дітей. І сьогодні ми хочемо так відкрити цей майданчик дитячий. І в першу чергу, щоб цей дитячий майданчик зараз прийшли діти.
Аплодисменти Олегу. Я знаю, що відкриємо, то я вже оголошення не скажу тоді ніяке. То зараз я вам розповім, яка буде програма. Значить, зараз буде відкриття майданчика. Діти зможуть на майданчик погратися, порозважатися. Батьки, ви можете поряд бути з ними, якщо потрібно. Там у нас чай, кава, яблучка, можна поспілкуватися, побути в тіньочку трошки, водички випити.